Корпоративна завіса більше не рятує. Тепер власники, директори і навіть засновники можуть відповісти за борги своїх компаній власним майном. І проєкт нового Цивільного кодексу України – це про більшу відповідальність власників бізнесу. Звучить серйозно, правда? Тож давайте розбиратись. Вітаю, друзі! Ви на каналі Столичної правової групи компанії, яка вже понад п'ятнадцять років є юридичним радником для бізнесу. З вами Бойко Інна, старший юрист практики корпоративного і податкового права. Традиційно корпоративна завіса – це принцип, який захищає власника компанії. Юридична особа має відокремлене майно, тож борги підприємства не борги засновника. Саме тому бізнес у світі й будується через товки та акціонерні товариства. Це механізм обмеження ризику. Але ця завіса починає просвічуватися. Суди дедалі частіше притягують бенефіціарів і керівників до відповідальності, якщо вони виводили активи, маніпулювали договорами чи доводили компанію до банкрутства. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано проєкт оновленого Цивільного кодексу України, частину великої рекодифікації. У ньому з'являється нова стаття сто шістнадцять два про зняття корпоративної вуалі. Вона дозволить суду покладати субсидіарну відповідальність за борги компанії на учасників, контролюючих осіб або директорів. Таке право суд може застосувати в випадках, якщо доведено шахрайські дії, маніпуляція активами, використання юрособи для уникнення відповідальності. Тобто, якщо ви приховали борги за товкою, суд може сказати: знімаємо завісу, платіть особисто. Ця норма ще в процесі розгляду, але тренд уже очевидний. Більше відповідальності для власників бізнесу. Навіть без нової статті суди мають достатньо інструментів, щоб притягнути до відповідальності керівників. Перше. Банкрутство і контролюючі особи боржника. Якщо директор не звернувся до суду, коли компанія стала неплатоспроможною, його можуть зобов'язати відповідати особисто перед кредиторами. Друге. Фраудаторні угоди. Якщо перед боргами активи перекинули на своїх, суд може скасувати угоди і повернути майно як у банкрутстві, так і поза ним. Третє. Фідуціарні обов'язки директора. Він зобов'язаний діяти добросовісно та розумно. Завдав збитків компанії, відповідай власним майном. Четверте. Забезпечення позову. Щоб не зірвалося стягнення, суд може арештувати корпоративні права та частки або акції власників компанії та пов'язаних осіб. Практика пробивання завіси в Україні вже застосовується. Це не теорія, а реальний інструмент у спорах. Тобто, навіть без нової редакції Цивільного кодексу корпоративна завіса вже не абсолютна.
Власники ТОВ під ризиком, якщо компанія використовується для приховування активів чи боргів. Директори, якщо порушують обов'язок ініціювати банкрутство або діють недобросовісно. ФОПи, ФОПи завжди відповідають всім своїм майном, тут завіси взагалі немає. Тож головне правило – вести бізнес прозоро, документально фіксувати рішення, розділяти активи та дотримуватись корпоративної гігієни. Наша команда корпоративних податкових юристів та адвокатів допомагає структурувати бізнес без ризику проколювання завіси, супроводжувати угоди та внутрішні рішення, готувати антикризові алгоритми для директорів і власників. Ми працюємо з українським бізнесом понад п'ятнадцять років, від малого до великого. Тож ласкаво просимо до співпраці. Якщо це відео було інформативним, прошу лайк. І якщо вам цікаві юридичні аспекти ведення бізнесу, підписуйтесь на канал. Тож до зустрічі в YouTube.